Тому палка не поламається.
Коротенька, коротенька історія, яку я чув про ці місця, правда, не із Перекопівки, вона не зі мною була, а із людиною із Глинська. Готові до маленької коротенької історії?
А вже ж.
Так.
Ну, кажуть, що якщо в лісі є чугайстер, або босоногий, або лохматий, або леший, то в цих місцях називали його дідьком. Якщо в лісі є дідька, то це справжній ліс. І дідька буває іноді людям допомагає, а іноді їх лякає. Все залежить від того, як людина відноситься до лісу, до самого дідька, до всього цього явища і взагалі, який в нього розум та душа. Так ось. Каже чоловік, я вже старий, я так би тобі ніколи в житті не розказав, а так я вже старий, давно на пенсії, тому мені вже все одно, що ти про мене подумаєш. Як казав знайомий психіатр, коли ти один і самотній, це нормально, це навіть добре, набагато гірше, коли тебе два. Так ось, <laughs> було з ним така історія. Він у цій хащі, де ми зараз ночуємо, сподіваємось побачити сліди <laughs> невідомої тварини, заблукав. Він пішов по гриби і заблукав. І тут каже, він каже, я тут народився. Я тисячу разів ходив в заплаву, мільйон разів виводив заблукавших в цих місцях роменчан, но сам ніколи в житті не блукав. А то я зайшов і білі, білі, такі білі, зараз таких і тут і білих немає толком. А тоді, каже, ну, плетена така корзина із луба, двохвідерна. Ну, це час. Час і двохвідерна, здорові і не то, що там здорові якісь переростки, а один в один, один в один. Ну, назбирав іти додому, я помітив, що я, каже, не взнаю ліса. Дощ пішов. Мабуть, правду кажу, дощ пішов, йо-моє, не дає розповідати. Не взнаю ліса.
Угу.
Паніка така мене хапила. Побіг уліво, та наче б я тут ніколи не був. Побіг управо, півгодини пробіг, уперся в таку трясовину, що я ніколи такого не бачив. І думаю, ну що ж, це ж не Сибір, це ж не під Уренгоєм чи десь, а все-таки ж Україна. Там Сурмачівка, там Перекопівка, там Андріашівка, в ту сторону Гудими, куди-небудь та вийду. Іду. Головне по сухому, знайшов якусь стежку, чи тварин, чи людську, йду. І чую, що за мною хтось іде. Мені спочатку стало моторошно, я прибавив ход. За мною хтось реально біжить. Чи то хижак, чи то тварина. Ну хтось, я добавляю ход, він прискорюється.
Угу.
Каже, я зупиняюсь, він зупиняється.
А потім якось стукнуло мені в голову, думаю, от кого я біжу? Я чого я вообще біжу? Хто це такий? Може, якась собака? Ну, откуда? От кого я тікаю?
Мгм.
Поворачуюсь і бачу, що за деревами, за кущами стою я. І на себе дивлюсь.
Ага, я швидше йду і той швидше.
Він побіг, і я побіг, і він побіг. Я спочатку перепугався, а потім уже якось в мене така апатія настала, ну що я загубився. Я сам на себе дивлюся. Я розумію, що або в мене з головою не те, або щось з природою не те. Я почав кидати в нього гілля. Отак беру палку і гілля в нього кидаю.
А той.
А він не кидає в мене, він ухиляється. Я поняв, що точно в мене з головою, бо це не моє відображення, це я. Але він веде себе не як я, він ухиляється від моїх палок. І він розвернувся і побіг. І пішов. Я не знаю, каже, що, чого, що мене да.
А він розвернувся і побіг, оце, ну, відображення, яке розвернувся, так.
Відображення побігло, да. Я кажу, я не знаю, що мене заставило, але я побіг за ним. Спочатку відображення за ним бігло, він перепугався, тікав, а я пішов за ним. І що головне, що я відстаю, воно чекає. Я відстаю, воно чекає. І я йду, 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 йду і дивлюся, знайома галявина, знайома дорога. Це фактично у себе вдома. Я зрадів, що дорога, галявина, хух, мене так зразу на серці, на душі стало легко. Обернувся, нікого нема.
Да.
Я кажу, я б тобі ніколи не розповідав, тому що, каже, мій психіатр каже, що якщо ти сам, то це нормально. Набагато гірше, якщо тебе два. Ну, ось це таке. Він вважає, ну і що ти думаєш? Він каже, ну спочатку я подумав, що у мене не все в порядку з головою, того що, ну, селяни, і він трактористом був, там, чим комбайнером, каже, часто дуже, ну, це діло. І я перепугався, що допився. Ну, не то, що допився, не був там алкоголіком, ну, в селі всі любили випити. Він спочатку грішив до того. Побалакав вже з психіатром, а той каже, що так і так, не схожий ти на шизофреніка, не схожий, але розказуєш, як він. І це вже пройшло багато років, каже, ніколи такого не більше я не чув, не голосов, нічого не бачив. І я думав, що це дідька мене вивів із лісу. Він спочатку зі мною погрався, попугав мене, побачив, що я адекватний, не із пугливих, нічого поганого йому лісу не несу, і рішив мене такою ігрою вивести з лісу.
Отака історія.
Скільки ночую, ніколи такої не чула історії.
Ну, <laughs> от, я ж розказував історії, які зі мною траплялись. Я все розказував, видумувати я не вмію, а в мене ж конечна кількість історій своїх. Тепер я можу розказувати чужі історії. І зі сторони Глинська про такі явища не один раз я чув. Саме про такі явища. І іменно із сторони Глинська.
Майже готові.
Ну що, все, можна, наверное, пробувати.